Хоча й працює на ринку кілька днів, та зниження вартості свинини встигла помітити, розповідає продавчиня Марія Тихолос. Каже, у великодній піст разом з ціною падає і попит на м'ясну продукцію.
Піст знизилась. Без кісточки м'якиш 170, 165, 160. Сало дешевше 150, і 100, і 170.
Приходить на ринок нечасто, розповідає пані Ірина. Та домашнє сало, каже, купує тільки тут.
Ну, я не багато купую, трішки купила, достатньо побалувати.
Продавець м'яса Сергій Шевченко розповідає, порівняно з минулим роком знизилась платоспроможність покупців.
Беруть оте в магазинах імпортне всяке разне, що завозять, але для людини 10-20 гривень воно варто цього. Ну, вони беруть, ругаються інколи, що воно некачественне, але беруть, бо воно дешевше в магазині. Ми не беремо з ферм, ми беремо людей, беремо гарне, свіже домашнє м'ясо.
Так Надія Сороцька придбала ошийок до свята. Говорить, хотіла встигнути, поки низька ціна.
Хоч котлет наробимо на праздник. Це ж на праздник вже купляють. Ну, недорого, все це по 120 рублів, це ж на котлети, то що надо.
Низьким цінник лишатиметься недовго, розмірковує покупець Анатолій Мандра.
Перед Великоднем завжди кожен раз ціна збільшується, збільшується, збільшується. Потім впаде.
Таке зниження цін на свинину є сезонним, пояснює керівниця аналітичного відділу Асоціації «Свинарі України» Олександра Бондарська. За її прогнозами, вартість за кілька тижнів до Великодня може зрости.
Зниження цін на свинину безпосередньо пов'язано із зміною співвідношення попиту і пропозиції. Так, спостерігаємо, що пропозиція внаслідок відновлення галузі і входу у неї нових операторів дещо зросла. Натомість попит, на жаль, в осінньо-зимові місяці є традиційно слабшим, за винятком пари пікових моментів. Загалом ціни на полицях супермаркетів у березні 2024 року були дещо вищими, в середньому вищими, ніж у березні 2023 року, і відхилення сягає близько 5%.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.